Пора відпусток, а разом з ними і сезон харчових отруєнь. Основна причина інтоксикації – неправильне зберігання продуктів. Які симптоми захворювання та як берегтись від них, розкаже Тетяна Дадак.
Ризик харчового отруєння зазвичай виникає у спекотні літні дні. Високі температури запускають цілий ряд хімічних і біологічних процесів у їжі. Серед продуктів, які швидко псуються – м'ясо, молоко та різноманітні соуси.
Продукти влітку зберігати потрібно обов'язково в холодильнику або в яких, ну, в холодному, в холодному середовищі. Чому? Тому що навіть той самий салатик з помідорою, огірочком і заправлений сметанкою, він дуже швидко буде киснути, і ми навіть можемо не розуміти, від чого стало погано, а просто-напросто бактерія, яка на початку там її було дуже маленький титр, дуже швидко в теплому середовищі і в поживному розмножилась. Якщо ви знаєте, що ви, от, наприклад, тільки купили продукт, і, і термін придатності його хороший, він е, свіжий. Якщо е, трошки постояв, то краще вже з того творогу приготувати сирнички.
Ранні овочі та фрукти також можуть призвести до отруєнь. Захворювання трапляється через перенасичення організму нітратами, які містяться в ягодах, вирощених у прискореному режимі.
Щось зірвали з е, городу, який не кроплений, але кропили поля поблизу. І було отруєння, власне, е, е, здавалося би, не кропленим, а по факту дійсно потрапили хімічні речовини е, на продукти такі суто домашні.
Прикарпатці кажуть, намагаються купувати продукти так, аби в той же день їх з'їсти.
Дома, звичайно, на друшляк помила, почистила. І все, і їмо. Просто в холодильник, воно ж сутки постоїть, не набирається стільки, щоб їсти цілий тиждень. А з'їли, свіже пішли, купили.
Холодильнику? Холодильнику, тому що інакшої ради немає. Або кипятиш молоко довше, тоді воно може стояти.
Зараз купили, у нас сім'я велика, з'їли і все. Утром прийдемо, нове купимо.
Фахівці Держпродспоживслужби рекомендують влітку не купувати продукти на стихійних ринках, а вдома їжу ретельно готувати, оскільки термічна обробка знищує більшість мікроорганізмів. Ще важливіше обдумано обирати продукти на пікнік.
Не можна брати продукти швидко псуючі, зокрема, це можуть бути різноманітні паштети, кондитерські вироби. Необхідно готувати самі прості страви, не можна готувати багатокомпонентні страви, такі як м'ясні салати, холодці. Зберігатися продукти харчування і готова їжа мають бути не більше двох годин і зразу споживатися.
Для запобігання спалахів гострих кишкових захворювань фахівці Держпродспоживслужби проводять роз'яснювальну роботу із туристичними та оздоровчими закладами.
Проводимо обстеження В закладах, де можуть перебувати діти, проводиться відбір проб води, контролюється, щоб вода і продукти харчування, які туди поступають, були якісні, щоб були відповідні умови для приготування їжі та харчування.
Основні симптоми отруєнь – холодний піт, лихоманка, озноб, блювота і діарея.
Перша допомога – це буде сорбент, для того, щоб забрати на себе токсини, тобто максимально їх зв'язати і знешкодити. Якщо є блювання, ну, якби не зупиняти його прямо зразу, тобто оце, оцей, цей продукт, який не свіжий, щоб він вийшов, тобто щоб він не йшов далі, не всмоктувався, не отруював далі організм. От, і велика кількість води.
Також потрібно звернутися до лікаря, а не займатися самолікуванням.